Уже он і сонечко пішло на спочинок, а я все поливаю. Перець бу поливаю. Не полю, не буде врожаю. Перчик той, що зав'язався, перший, уже майже використали. Другий попікся. А третій ось ще тільки такі маленькі. Якщо буде температура більш-менш, може щось буде. А буде таке пекти, як в Сахарі, знову все посохне. Ну ось, перчик политий і замульчований. А інакше поливаєш без мульчі, ще гірше стає, дужче сухне. От така у нас сільська праця. А ось іще дві бзденьки зірвала, бо вже почали рипатися. А ще стала помічати такі дирочки, як вроді хтось повиїдав її. Думаю, що то совка вночі ласує нашими динями.